Значить так, доброго дня, шановне панство. Сьогодні в нас короткий розбір того, як подарувати шота. І тому сьогодні в нас, у нас буде, значить, пластид, який ми вже розминаємо. Е, у нас буде Т М, е, яку ми знайшли, яку треба просто ліквідувати, к ебеням собачим, вона вже нам не пригодиться. Е, так, ну і відповідно наш детонуючий шнур і е, детонатори. Зараз я вам покажу за допомогою вогневого способу К Д вісім А. І того начнемо. Все, у нас є десь тут орієнтовно більше двох хвилин горіння буде у нас. Е, тепер візьми, обрізай його. Да, просто рівно вріж, так як ми запалюємо кафельною зажигалкою. А взагалі, а, типу, якщо по правильному спічками, да, то треба, типу, мати кут сорок п'ять градусів. Зараз ми, значить, робимо в пластиді дирочку, да, тому що взагалі міна Т М має підриватися, там чотириста грам тротилу має йти. Зазвичай так роблять. Но ми то будемо робити за допомогою пластиду. Значить, що ми робимо далі? Ми з'єднуємо наше К Д вісім А і наш шнурочок. На, на, на витягнуту руку, да, прижимаючи пальцем, і обжимай акуратно внизу. Угу. Навіть кончиками саме краще, типу так, щоб не пережати десь випадково. Тримається? Все, стоп. Все, тримається, супер. Тепер давай вставляй К Д в наш. Ага. Good. І тепер тримай тобі запальничку. Ну зараз ямка від нашого бебех. Неплохо, да?